Українську владу дивує реакція посольства США на російську атаку на Кривий Ріг. ООН закликає до глобальної боротьби з мінами. Альтернатива для Німеччини наздогнала в опитуваннях християнських демократів. Президент України Володимир Зеленський сьогодні розкритикував слабку реакцію посольства США в Києві на атаки Росії на Кривий Ріг, де вчора загинуло дев'ятнадцять осіб, у тому числі дев'ятеро дітей. Дуже важливо, щоб цей російський напад на людей і на місто не залишався без реакції світу, написав Зеленський у телеграмі, подякувавши за підтримку, яку висловили після атаки міністри закордонних справ деяких європейських країн та деякі дипломатичні установи в Україні. Посол Сполучених Штатів у Києві Бріджит Брінк написала в п'ятницю четвертого квітня ввечері на платформі X, що атака на Кривий Ріг викликала у неї жах. От відтак вона не зазначила країну, яка здійснила напад на це місто. Атака на Кривий Ріг сталася в п'ятницю четвертого квітня ввечері. За даними української влади, росіяни використали для цього балістичну ракету «Іскандер». Наймолодша дитина, яка загинула від удару, мала три роки. Ракета, а потім удар безпілотника вбили також дев'ятеро дорослих, поранено щонайменше шістдесят вісім осіб. У місті оголосили жалобу. ООН закликала до рішучих дій на міжнародній арені з метою усунення загрози, яку становлять протипіхотні міни, нерозірвані боєприпаси та саморобні вибухові пристрої. Ці небезпечні залишки збройних конфліктів загрожують життю понад ста мільйонів людей по всьому світу. Як повідомляє портал ю ен News, генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш звернув увагу на драматичний масштаб проблеми. Кожну годину ще одна людина гине або отримує поранення через вибух міни, при цьому особливо вразливими є діти. Присутність мін не тільки забирає життя серед мирного населення, але й значно ускладнює гуманітарні та розвиткові заходи в районах постраждалих від конфліктів, таких як Афганістан, М'янма, Судан, Україна, Сирія чи окуповані палестинські території. Цьогорічний міжнародний день обізнаності про міни та заходи з попередження мін відзначався четвертого квітня під гаслом «Безпечне майбутнє починається тут», що підкреслювало фундаментальне значення дій, спрямованих на боротьбу з мінною небезпекою в процесі відновлення громад, підтримки тих, що вижили, та побудови спокійного миру. Служба ООН з боротьби з мінами наголошує на необхідності інвестування в мікропроєкти та ініціативи зі швидким впливом, які допоможуть особам з обмеженими можливостями, постраждалим від наслідків конфліктів. Ці дії відповідають зобов'язанням, прийнятим в рамках пакту на користь майбутнього.
Альтернатива для Німеччини наздогнала в опитуваннях ха де ес. Шість тижнів тому християнські демократи виграли вибори з перевагою в сім відсоткових пунктів над крайньою правицею. Сьогодні результат виборів міг би бути іншим. Адам Курчевський знає на цю тему більше.
dwadzieścia osiem do dwudziestu jeden procent. Tak wyraźna była przewaga chadeków nad skrajną prawicą, gdy pod koniec lutego Niemcy wybierali Bundestag.
двадцять вісім до двадцяти одного відсотка – такою була перевага християнських демократів над крайньою правицею, коли наприкінці лютого німці обирали Бундестаг.
Lider C D U Friedrich Merz został uznany za przyszłego kanclerza i ruszyły koalicyjne negocjacje chadecków z socjaldemokratami.
Лідер ха де ес Фрідріх Мерц був визнаний майбутнім канцлером і розпочалися коаліційні переговори християнських демократів із соціал-демократами.
To właśnie ich przebieg, pierwsze ustalenia i przede wszystkim ustępstwa obozu Friedricha Merza wobec S P D sprawiły, że ze zwycięskiej partii zaczęli odchodzić działacze.
І саме їхній підхід, перші домовленості та передусім поступки Фрідріха Мерца перед ес пе де призвели до того, що з переможної партії почали йти діячі.
Na złagodzenie zapowiedzi zdecydowanej walki z nielegalną imigracją i na zgodę na ogromne pozabudżetowe zadłużenie kraju zareagowali też wyborcy.
На пом'якшення обіцянок рішучої боротьби з нелегальною імміграцією та на згоду з величезними позабюджетними боргами країни також відреагували виборці.
C D U zaczęła tracić poparcie, korzysta na tym Alternatywa dla Niemiec. W sondażu uznanej agencji I N S A dla dziennika Bild uzyskała poparcie dwudziestu czterech procent respondentów, takie samo jak C D U i C S U.
ха де ес почала втрачати підтримку. На цьому виграє Альтернатива для Німеччини.
Po raz pierwszy w historii.
В опитуванні для газети «Більд» вона отримала двадцять чотири відсотки респондентів, стільки ж, скільки ха де ес або ха ес ес вперше в історії.
Wynik sondażu nie zmieni sił w parlamencie, jednak dla Friedricha Merza oraz partii rozmawiających o budowie rządu to wyraźny sygnał ostrzegawczy. Ugrupowania prawdopodobnej budowie rządu to wyraźny sygnał ostrzegawczy.
Результат опитувань не змінить силу парламенті, але для Фрідріха Мерца та партій, які ведуть переговори про створення уряду, це чіткий попереджувальний сигнал.
Ugrupowania prawdopodobnie rozmawiających o budowie rządu to wyraźny sygnał ostrzegawczy. Ugrupowania prawdopodobnej koalicji mają łączne poparcie rozmawiających o budowie rządu to wyraźny sygnał ostrzegawczy.
Групи ймовірної коаліції мають загальну підтримку в опитуваннях на рівні сорока відсотків.
Ugrupowania prawdopodobnej koalicji mają łączne poparcie w sondażach na poziomie czterdziestu procent. Adam Gruczewski, Polskie Radio.